Всім доброго дня, мої хороші. Вітання вам з Закарпаття, мирного неба, здоров'ячка і будьте щасливі. Так, сьогодні в мене, у нас сьогодні середа, дев'яте жовтня. І в мене сьогодні буде така робота, так як ще на дворі досить мокро, у нас йшли дощі, десь чотири дня. Так що на городі ще перекопувати не можна, то я думаю, поприбираю тут в курятнику, це все винесу і насиплю на цей, на чеснок, трошки при-, підсиплю. За зиму воно все розмокне, розтане, вс-, в-, коротше, піде в землю туди, куди треба, як добриво. Так що поприбираю тут і ще хочу потикати цибулю в цей, в парник. Там, де в мене були огірки, я там поприбирала все. То хоча б два рядка хочу посип-, по цей, потикати цибулю на зелене пір'я, щоб було. Так що приступаю я до роботи, бо мені, я, в мене там ще м'ясо вариться на суп. Поки воно вариться, я тут скоренько це все поприбираю. Бачите, тут вже на... є багато чого прибирати, так що хочу поприбирати, а після обіду буду йти в парник, там робити свою роботу. Так що так, піш-, беремося до роботи. Ну от якось так я собі тут придумала цей всей процес. Одну тачку вже привезла, порозсипала сюди. І воно тут нехай мокне за цілу зиму. Воно якраз розмочиться. Куди треба, туди піде, в ґрунт, на чеснок. А ранньою весною там ще буде чим попідсипати. Так що попідсипаю ще весною, та й буде все нормально. А щоб тачка не була пуста, не, не йти з пустою тачкою, думаю, піду та нарву трохи такого бур'яну на городі курям привезу. То і курям буде польза, і курятник буде чистий. Так що ще там, ну, ще на, десь на три тачки буде в мене. Ну, це вже не буду с-, сипати, а там посипаю в саду. А може малини трошки попідсипати, не знаю. Коло кожного кущика трошки попідкидаю, коло старих, а ті нові, що я садила, там ні, бо я в саму ямку кидала курника. Так що так. Да, добре, працюємо далі, бо мені вже зараз і їсти треба йти варити. Це теж хочу повисмикувати, курям подавати цю корфію, бо з неї вже толку і так не буде. Вже ніколи їй наростати, вже жовтень, вже зараз холода, а кури подзьобають, з'їдять. Ну що ж, в мене вже якось так діла продвигаються. Тут я вже все повимітала.
Оцю половину, можна сказати. От тут вже треба і там під ящиками, там, де вони сідала їхні, де вони несуться. Там вже подоконник треба змести. І хочу паутину познім-, позмітати, бо, бачите, всюди паутина. Коротше, поприбирати тут вже, щоб було вже дуже чистенько, гарненько, та й все. Так що вже половина роботи, можна сказати, зроблена. Це вже в мене друга тачка. Одну я вже висипала на чеснок, ще цю. І на чеснок вже хватить. Не знаю куди. Тут ще буде, навірно, дві. Може, ну, дві буде, точно буде. Не знаю, куди його дівати, і не хочеться, бо він сухий, цей курник, не хочеться викидати, бо мені ще треба буде там підсипати цибулю. Але, може, просто там вивезу на цей, на, там, де в мене картошка була в, в, в самий кінець городу. Порозсипаю. А тут, де маленькі цеплята, отут, тут теж треба буде прибирати, так що тут поприбираю, і, а це висиплю туди на цибулю. Повисипаю. Дивіться вже які. Ну, двоє, звісно, пропало, здохло, щось захворіли, але вісім штук ще є. Зараз їм принесу води, бо бачу, вже води в них нема. Ну так, вже досить величенькі. З куркою курка їх гріє. Будуть, будуть, не будуть, не будуть. То вже як Бог дасть. Та й все. Я на них велику надію не покладаю, але як має бути, так і буде. Так що так, одинадцята година, я ж цю тачку везу, розсиплю, йду доварю суп, а потім прийду і вже доприбираю. Я вже думаю, там вже в мене небагато лишилося. Так що так, друзі, в мене сьогодні велике прибирання в курятнику. Так, продовження слідує. Хлопців накормила, суп зварила, цепляткам тут води дала. У них вода вже закінчилася, тут вже п'ють. Так що треба мені вже тут закінчити і вже розібратися з цим курятником і все забути. Скажу чоловікові, нехай цей утеплитель вже попідбиває. У нього такий пістолет є з скобами. Попід цей цепляє і вже буде тут порядок. Так що ще трошки і вже тут я закінчила. Іду садити, там я знайшла редиску, хочу трошки редиски посіяти. Вона ультрарання, як написано на цьому, на пакеті, побачу. Просто ради експерименту. І трошки цибулі посажаю ще в парник, пролю добре і нехай росте. А потім вже там помідори треба мені повикидати, ну то вже, навірно, завтра. Сьогодні не успію, бо ще хочу на вечором деруни нажарити. Так що Біжу я, роблю скоренько все, бо вже друга година, а зараз вже вечеріє скоро. Так що вже в темноті тут багато чого не зробиш. Добре, поїхали. Так, мої хороші, все, я справилася. Тут теж попідмітала. Тут теж все повимітала, повичищала. Там ззаді трошки є, там за ящиками. Але я ящики не можу сама витягнути, то треба з чоловіком. Так що я так, скільки могла, стільки вигребла. Все, порядок. Попідмітала. Паутину тут не зняла. Нічого. Потім зніму. А так, бачите, всюди по паутину познимала, а вже, може, післязавтра, або коли не знаю, випущу цих, якщо буде гарна погода, маленьких на двір, і тут в них теж попідмітаю, паутину познімаю, щоб було чистенько вже на зиму, щоб вони вже були в чистоті. Чоловік вечором прийде, нехай то вже все попідстрілює. І трошки такого сіна у нас є, яке недобре. Ми збирали цьому зайцям. Ми хочемо завести зайців, але спочатку вже той е, наш м, гараж С Т О маленьке наше. Хлопці сьогодні якраз оббили бляхою, щоб було тепло, бо вже холода настають. Так що нам спочатку то було саме, от скоріше треба було зробити, а потім вже зайці вспінемо завести і де їх ставити, і знайдемо. Коротше, то не така дуже важлива річ. Так що так, все, можете, приймайте роботу, як кажуть. Везу, бо дивіться, що роблять. Тільки вже поставила, вже все, вже розгрібають. Прошу. Так що везу на город, висипаю і йду їм давати їсти. Хочу намішати комбікорму. От, що я вам говорила, я замовила таке м'ясокісткове борошно. Це премікс для курей несучок. І даю їм кальцій. Ну, кальцій я вже давно отакий. Це все. Ну, кальцію вже даю пів такої ложки столової. Цього теж преміксу пів ложки, а цього, ну, таку ложку велику з половиною. Сюди, ну, я знаю, відро це п'ятилітрове, ну, десь чотири літра тут комбікорму. Змішую і даю їм так раз на день. Рано, якщо рано не успіваю, бо чоловік випускає рано, він їх корме, поки я йому там їсти, сніданок готую, каву варю.
А на обід або вечором. Один раз на... Коротше, виходить так, що вони і зерном їдять, пшеницю цілу або зерно, кукурудзу. І раз на день отаку мішанку я їм роблю, даю трошки вітамінів. Бо курей багато, а яєць ноль, можна сказати. Вчора було два яйця, а курей в мене тридцять штук. То, то ноль. Порозсипала їм три миски і дала трохи кукурудзи гусям, бо гуси, гусям там вітамінів не треба, вони вже і так в мене, дай Боже. То гусям насипала трохи кукурудзи, а цим дала такого комбікорму. І в мене, так як я вам вже, не знаю, в якомусь відео говорила, що е, заразилися особливо молоді, весь молодняк е, курячою віспою. Так що ми їх вчора всіх молодих е, мазали, але бачу, що і великий індюк, мене теж треба його сьогодні буде спіймати і помазати, бо бачу, що в нього теж вже такий цей там на клюві зробилася рана. Так що я не знаю, <laughs> коротше, як його, ми його будемо мазати, але треба. Бо, не дай то Боже, і пропаде. Ну, то переполоху було. Ми їх, то вже вечором вони посідали, ми в курятнику їх закрили, то там мазали. Ловили і мазали. Ті, які вже ми оброблені були, повикидали на вулицю, вже темно було, ми їх ледве позаганяли. То був дурдом, <laughs> але якось позаганяли. Так що сьогодні індюка і одна курочка. Я не знаю, де вона маленька, де вона сховалася. Треба її буде теж спіймати і помазати. Так що так, їдять. Ну, нехай їдять, а я йду в теплицю. Ну от тут я хочу посадити. Цей перець гіркий ще оставлю, просто тут поприбираю. Що не треба, повисмикую. Листя пособираю. Там трошки зроблю собі рядочки. Е, ці баклажани ще оставлю, бо на них ще на якомусь є. На якому нема, ті вже всі повикидаю. Вже все. На ньому вже і так не буде баклажанів. А помідори теж я вже пособирала зелені. Думаю, поставлю, доспінуть, доспінуть. Ні, ні, викидаю, кури з'їдять. Якщо доспінуть, то ми з'їмо. Я принесла собі відро і ці помідори зараз буду обрізати і викидати вже все. Час їх відійшов, так що тут буду прибирати, робити порядок в теплиці і хочу, ну, повикидати повикидаю, а порядок не знаю, чи успію, бо треба мені от посадити спочатку, а потім вже порядок буду мати час, коли зробити. Так що ще мені оце зробити і на сьогодні хватить. А далі йду вже на кухню, буду жарити деруни і все таке. Так що так.
Трошки ще посажаю, ну, як експеримент, я кажу. Це просто от раді інтересу. Чи буде з того щось? Чи цибуля буде, да, я розумію, що буде, але мені інтересно, чи редиска. Що з неї буде. Все, мої хороші, теплиця в мене тут порядок. Таку цибульку я повстромляла. Ну, це мілка. Крупну я вибрала, а це цю мілку повстромляла. Буде, буде, не буде, не буде. Вона і так. Ну, вона мілка, якщо чесно. Зараз її трошки прикопаю, а сюди трошки посіяла, от там за капустою, цею пекінською, трошки редиски. Не знаю, чи буде, чи не буде, побачу. Так що теплиця в мене вже в порядку. Я все повиносила, повикидала, позаносила всі свої на розсаду, все, стаканчики, все-все, коротше, позаносила. Тут воно цілу зиму нехай буде, йому тут не буде нічого. А це вже буряки і тільки трошки моркви, то вже ми заберемо по тому, як буде холодно. Понесемо в підвал. Осталось тільки перець гіркий, лишила, нехай що буде. І три кущика, тут два баклажана і там один. Все. Так що в мене теплиця вже, зараз вам отак покажу, в порядку. Повиносила, повикидала, на зиму вже готова. Весною завеземо перегній, перекопаємо і по-новому буду садити. Ну що ж, на цьому вже буду прощатися з вами на сьогоднішній день. Хвати. Багато мене теж недобре, коли багато розказую, показую. Так що трошки вам показала, розказала сьогоднішній мій день, що я робила, чим займалася. Так що так. Ну що ж, бережіть себе, мирної, спокійної ночі, вам, Україні, перемоги і нехай всім щастить. Всіх цілую, обнімаю. Дякую за підписки, за коментарі, за лайки. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, дизлайки, кому як подобається. Так що так. Ну все, мої хороші. Всім пока-пока.